Із посмішкою Володимир спостерігає за своєю дружиною, яка вальсує. Розповідає, кохана ретельно готувалась до балу, підбирала вбрання, репетирувала танець.
Для, для неї оце от можливість, от, це дія, це просто насолода. Час зараз більше, ніж тяжкий, більше, ніж тяжкий. І от коли люди не думають у ті часи або, або всім, що проходить навколо, це більш ніж важливо, що вони забувають, ну, на, на якийсь там невеликий час, що якийсь жах навколо, і живуть повсякденним життям.
А пані Людмила завітала на літній бал у пошуках гарного настрою.
Це дуже потрібно нам зараз, ну, тому що ми не замкнулися в хатах, сидимо там на лавочках десь, а отут серед колектива розсуждаємо, танцюємо, веселимося і прославляємо свою країну.
Відпочити і потанцювати зібрались кілька десятків слухачів університету третього віку. Понад десяток класичних танців віденського балу представили учасники гуртка «Веселка».
У нас вже був зимовий, осінній. Сьогодні вже дійшли ми до літнього бала на свіжому повітрі, парк Шевченка. Така атмосфера, пейзаж наштовхує на таке щось романтичне, високе.
Наприкінці балу обрали короля і королеву, а також виконали гуртом танцювальний флешмоб.